Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні пані та панове. Я дуже дякую міській обласній адміністрації за те, що запросили мене виступити і дали таку можливість донести сьогодні до вас декілька коротких таких меседжів, які є просто думкою моєю, можливо, десь суб'єктивною, але я бажаю, що вона сьогодні базується на тому досвіді, практичному досвіді. Нашої роботи, яка впроваджена в нас компанії Молодентас. Я як представник компанії Молодента, крім почесної дипломатичної діяльності, як генеральний учасник консультант Литви, хотів би з вами поділитися декількома, декількома позиціями. Перше, що таке сьогодні ми говоримо і цінності, європейські цінності. Я хотів просто відразу зауважити декілька е сентенцій сьогодні. Що ж таке цінності Європи? Знаєте, я особисто дуже довго роздумував над тим, що таке цінність. Ми дуже часто говоримо над тим, а що таке цінність. І ми можемо, звичайно, говорити для економістів, для бізнесменів. Головна цінність Євросоюзу це, наприклад, 600 мільйонний ринок Євросоюзу. Так чи ні? Так? Контроверсійне питання. Високий рівень життя, стандарт життя так само. Цінність, правда? Але головна цінність, на мій погляд, сьогодні. Може розглядатись в Євросоюзі як спілці, економічні спілці це відсутність торгівельних воїн. І як наслідок як наслід після Другої світової війни утворилось таке об'єднання. І до Другої світової війни ми пам'ятаємо з вами, що історія Європи дуже-дуже кривава. -дуже І після Другої світової війни було прийнято рішення тими партісипантами. Тими, хто започаткував Євросоюз, все, ми більше не воюємо. На цьому пішов економічний прогрес. Потім створилось то, що ми сьогодні кажемо євроекономічна спілка так? ЄС. І оце, я вважаю, є головною цінністю. Є і похідна від цієї речі є відповідно та дуже складно менеджеруємо, дуже складно керована, але керована і управляємо система. Яка сьогодні існує і в яку ми сьогодні з вами прямуємо. Тому оця економічна цінність, яка ми бачимо, що всередині Євросоюзу немає ніяких газових воїн, ніяких економічних воїн. І, звичайно, ми можемо говорити сьогодні, що є якісь елементи стагнації, як є, відповідно, такі думки, я навіть десь читав нещодавно, що є е, думки зі Сходу, що немає європейських. Що європейська цінність як така відсутня, про що ви говорите? Але ж вона є, є та цінність, і от вона якраз по відсутність тої контр контроверсійної моделі розвитку суспільства. Звичайно, що можливо вона ця контр контроверсійна модель зовсім в інших законах. Розвивається, але в процесі інтеграції України до європейського співтовариства, я думаю, що вона буде ще й підсилена і каталізована. Тому що наш рин, наші ринки вільні. І ми дуже потрібні Європі для того, щоб так само каталізувати ті економічні процеси, які сьогодні десь мають ознаки якоїсь стагнації внаслідок от таких речей, про які ми з вами сьогодні говоримо. Тепер декілька слів про Литву. Держава, яку я представляю сьогодні в Україні вже більше 10 років, Литва велика держава, і економічні процеси, економіко-політичні процеси, які відбувалися в цій країні, можуть бути на наше переконання просто ілюстрацією для розвитку України, такою стисненою ілюстрацією в найближчі роки. Так як процеси в цій державі проходили дуже швидко внаслідок того, що вона є невелика, ми випустили невеликий такий журнал, який ви маєте змогу сьогодні подивитися, і там якраз цей досвід простих людей, але вагомих людей, в Литві, він підсумований і він донесений сьогодні до українського читача. Адже ми вважаємо за своєю місією місією своєї компанії донести європейські цінності, донести, що ж таке Європа, що таке сьогодні життя в Європі до кожного українця. По можливості, звичайно, як ми можемо. Ми це робимо. Робимо всіми тими шляхами, які ми можемо робити. І е, оці журнали у нас крімново розповсюджуються ще і на заправочних станціях. Е, наші заправочні станції, ви дуже добре знаєте, Це, ми вважаємо осередки. Сьогодні європейського сервісу, європейської якості, це забравши станції ОПА. І ми є носієм, як компанія, ми є носієм тих європейських цінностей на наше переконання в наше з вами суспільство. І якщо я вважаю так, говорячи трошки пафосними словами, якщо кожна компанія буде ці цінності внести в суспільство, то і то і суспільство наше з вами буде. Дуже-дуже швидко змінювалися. Я дуже радий, що Я не буду довго займати ваш час, але хотів би просто ще трошки один такий суб'єктивний свій погляд на економічно, на економіку, суспільні процеси висловити в нашій державі. Я вважаю, що сьогодні ті реформи, ті е, механізми, які створюються на тлі нашого просування в Євросоюз, дуже дуже, дуже доречні. В плані чого. Якщо ми з вами будемо розглядати держави просто як окремі економічні угрупування, а це так треба розглядати, тому що держави мають свою внутрішню конкуренцію, ми це знаємо. І є внутрішня, економічна, конкурентна політика між державами. Так от, якщо ми будемо розглядати державу як окремий холдинг, то може я дуже е, приміняю бізнес-мислення в плані міждержавного. Вбування, але я вважаю, що держава має бути конкурентна. І так от сьогодні ті процеси, які у нас творяться, які нарешті робляться, вони якраз і роблять з нашої держави той правильно управляємий холдинг, який буде насамперед конкурентний серед інших держав. А це саме головне конкурентна економіка, конкурентні держави. Між собою здорова конкуренція і відсутність тих торгівельних воєн, про які ми з вами дуже добре сьогодні. Хотів би закінчити цитатою Андріана Словоцького свою сьогодні коротку доповідь бізнес-мислителя, що економічно майбутнє залежить від тих, хто хоче його творити. Дуже просто. Тобто, треба працювати, що ми робимо. Дякую за увагу. Я дякую вам за ваші слова про європейські цінності. Мені видається, що підписання угоди і наближення України до Європейського Союзу якраз збагатять. Традиційні європейські, культурні, моральні, релігійні, родинні, сімейні цінності дуже часто у цій нашій євро